За роки незалежності мисливство України показує сталий розвиток, особливо в останні роки. Ми значно просунулись в культурі і введенні мисливського господарства. Але в той же час так склалось, що соціально-політично ми були пасивні. І цим скористались політики в погоні за дешевими електоральними балами і псевдозелені, що відпрацьовують свої гранти. На політичному житті України ми програли вже лося, отримали повну невідповідність закону про полювання реаліям сьогодення і, що найболючіше, в світлі суспільного сприйняття нас показують як вбивць. Але прийшов час нам відновити втрачені позиції, де, як в країнах Заходу, мисливець – це господар і еталон культури країни. Сьогодні під Верховною Радою всі активні мисливці, що всім серцем боліють за полювання, вийшли на мітинг, щоб показати нашим слугам і ворогам здорового глузду, що нас багато і що тепер їм прийдеться рахуватися з нами. Цього року відразу було помітно, що людей прийшло більш ніж раніше, і що головне, приїхало дуже багато мисливців з самих далеких куточків нашої неньки. На мітингу я відразу помітив Андрія з Кіровоградської області, що своїми книгами приносить неабияку користь в розвитку культури полювання.
Привіт, Андрій, дуже радий тебе бачити в Києві.
Привіт, привіт, Женя, теж.
Ну, розповідай, як ти сюди добрався і чому?
Навзаєм. Та як добрався? Спочатку з Кривого Рогу маршруткою, а до, до Дніпра, а там хлопці Еф Ем Ес У е, той, зробили автобус і поїхали вже автобусом. І сьогодні зранку вже були у Києві, десь там о дев'ятій, здається, да. От. Ну а чому я приїхав? Ну тому що мене, я, я вважаю, що мою позицію знають багато українських мисливців. Я е, фанатичний мисливець, і я проти того, що витворяють наші так звані законотворці, які йдуть на поводу у зрадників України, таких як там ото Барейко, Байло, там всякі, Вишебаби і так далі. Вони просувають свої бізнес-проекти, а наші депутати просто знищують нашу галузь народного господарства, таку як мисливське господарство. Знищують наші культурні традиції, наш культурний спадок, який полягає у полюванні як таковому. Тому я і приїхав сюди на цей мітинг, щоб влада бачила, що нам не байдуже, що у нас дуже багато в Україні людей, які готові відстоювати свої права. І якщо буде потрібно, я іще раз приїду, і не раз, і скільки буде потрібно, скільки завгодно, я стільки буду приїжджати. Якщо потрібно тут буде стати наметовим містечком, я буду стояти тут також.
А тим часом всі вишукалися біля Верховної Ради і почались запальні виступи наших активістів.
Вони хочуть заборонити нам присутність наших дітей на полюваннях.
Сьогодні було приємно споглядати, що в нас стільки активних побратимів, що добре підготувались до мітингу.
До речі, багато хто пише, що запізно взнав про мітинг, тому не зміг потрапити. Всі, хто хоче знати вчасно про майбутні мітинги і соціально-політичне життя мисливства в Україні, шукайте такі групи в Фейсбуці. Там ви зможете бути на вістрії новин, що будуть цікаві кожному. Серед натовпу я побачив гостей зі Львівщини, що не побоялися відстані і підтримали своєю присутністю це дійство.
Хлопці, радий вас бачити на сьогоднішньому мітингу.
Ми також дуже раді бути тут присутніми. Українське мисливське товариство «Тур». Ми сьогодні приїхали підтримати мітинг за права мисливців і за права мисливського собаківництва. Зараз дуже е, вирішуються дуже серйозні питання на рівні Верховної Ради, тому що приймаються популістські закони, просуваються е, популістські законопроекти, які фактично нищать мисливське собаківництво. Це перший крок е, до заборони полювання в нас в Україні, знищення ловецтва як нашої традиції. І тому ми тут.
Молодці, ну ви здалеко їхали. І от зараз вирішується питання з байбаком, от хочуть його заборонити. І у вас, я так розумію, на Львівщині його немає.
Так.
Але ви все одно приїхали і підтримали.
Приїхали, тому що ми розуміємо, що то зовсім дурне, дурне рішення вносити байбака в червону книгу, це фактично його знищить популяцію, тому що за популяцію байбака це дуже велика заслуга мисливських господарств, мисливців, його розведення. Завдяки полюванню популяція у нас збільшується і господарства зацікавлені в розведенні такого виду дичини, як ліцензійного виду. А внесення в червону книгу байбака – це фактично знищення популяції.
Ну, дякую, хлопці, що приїхали. Радий бачити вас тут.
Дякую вам за організацію.
Серед мітингу було помітно як колективи, так і просто звичайних мисливців, що особисто не змогли всидіти дома. Серед таких був Степан, що приїхав з Вінниччини. На мою честь я знімав декілька фільмів за його участю.
Привіт, друже. Дуже радий тебе бачити.
Навзаєм.
Як ти з Вінниці сюди добрався?
Суперово, все, приїхали машиною, замовили машину і приїхали, добралися.
І це у вас вже...
Це понад двадцять чоловік, це мікроавтобус, місткий, плюс до цього ще приїхали на приватних автомобілях.
Ох, нічого собі.
Хлопці, нормально.
Угу. Тобто згуртувалися. Молодці. Ну і, і що, що вас привело сюди?
Згуртувались так. Ну, привело нас, по-перше, що в Верховній Раді знаходиться законопроект, який знищує на нашу роботу, проведену, яку ми проводили по селекції мисливських собак. Тобто ми Порушують, вони порушують наші права і унеможливлюють натаску, е, дресуру і підготовку собак до полювання.
М. І, і, а на рахунок байбака, у вас є байбак от у Вінниці?
У нас не водиться, на жаль, не водиться, але на рахунок байбака теж ми проти, тому що вже маємо прецеденти з- по відношенню до лося і рахуємо, що з байбаком точно та сама історія буде.
Немає.
Ним ніхто не буде займатися, ніхто не буде його. Тобто він зникне.
Угу. А минулого разу тут був е, на мітингу ти?
На жаль, ні, за сімейними обставинами не, не, не було можливості.
Але це от, ну якщо.
Цього і на наступні обов'язково, тому що це болюче питання. Я рахую, що якщо не ми, то ніхто.
Сьогодні організатори підготувались на славу. Виступаючих було чимало, які піднімали як моральний дух мітингарів, так і ділились своїми думками на рахунок свавілля депутатів. Експерти по юридичним питанням, такі як Михаїл, що теж приймають участь в захисті полювання, також не оминули сьогоднішнє дійство.
Привіт, друже, дуже радий тебе бачити. Що тебе привело сюди?
Навзаєм. Е, Тому що е, зараз розглядають ряд проблем, мисливці відстоюють свої права, права, зокрема те, що е, законодавчі ініціативи повинні йти від мисливців, мисливці їх повинні, е, повинні мисливці включити, фахівців в галузі мисливства включити в обговорення законопроєктів. Оскільки зараз більшість законопроєктів лобіюється так званими зоозахисниками, е, які не враховують інтереси мисливства. Тому для того, щоб не дати похоронити мисливську галузь як галузь народного господарства, ми зібрались тут, щоб відсто- відстояти свої права, для того, щоб фахівців, дипломованих фахівців в галузі мисливства включили в робочі групи по розробці законопроєктів.
Серед мітингу дуже приємно було побачити безліч людей з колективу «Душа мисливців», що так добре знайоме мені по прекрасним фільмам з полювання, котрі я мав честь і задоволення знімати разом з ними. Їх громадська організація зараз знаходиться в авангарді боротьби за наші права.
Олексій, дуже радий тебе бачити, душу мисливців. Ви дуже гарно представлені сьогодні. Що ти думаєш про сьогоднішнє дійство?
Ну, мы не могли пропустить такое мероприятие, потому что душа мисливця всегда стояла на, за права охотников. Мы всегда стремились к тому, чтобы повышать культуру охоты. Вот, и нам очень неприятно, когда нас пытаются перед людьми выставить как какими-то убийцами. Не, ну, то есть. Поэтому мы, естественно, пришли на митинг, э, решили поддержать и хотели бы призвать всех охотников Украины объединяться, не разбиваться на кучки, потому что по, ну, когда нас разбивают на кучи, мы потом просто становимся слабее. А в единстве наша сила. И призываю всех сидеть не только в Фейсбуке, отстаивать свои права, а выходить на митинг и добиваться того, к чему мы все стремились все эти годы, чтобы это не было похоронено, скажем так, какими-то необразованными людьми.
Сьогоднішній мітинг був дуже натхненним і мав неабияку атмосферу. Що головне, всі вели себе достойно титулу мисливця.
Мені повезло зловити Василя Новицького, що, як завжди, заклопотано і самовіддано займався організацією мітингу.
Привіт, Василь. Я знаю, що, що ти дуже переживаєш за мисливство України, ти всіх згуртовуєш, організовуєш мітинги.
Да, Женя, привіт.
Як тобі сьогоднішній? Як тобі люди? Скільки прийшло, на твою думку?
Враження супер. Я думаю, прийшло десь не менше трьох сотень осіб. О, всім велике спасибі, всіх бадьорий настрій. Окремо спасибі ведучому Юрію Ключнику за те, що досить сьогодні підійшов кваліфіковано до організації цього заходу. Сподіваюся, цей захід у нас в цьому році лише перший, але не останній. І я думаю, що нам в цьому році, якщо ми всією спільнотою мисливською проведемо таких зборів хоч, хоча б три-чотири, е, наступний рік, двадцять другий рік, буде у нас вже зовсім інший для мисливської спільноти, набагато кращим, лояльнішим і позитивнішим.
А тим часом Майя, голова жіночого колективу «Лісові мавки», зробила, я б сказав, ну дуже запальну промову, а одне гаряче слівце визвало у всіх бурю овацій і усмішок на обличчі. За останні роки в Україні досить сильно дала старт мисливська підприємницька діяльність. З'являється все більше комерційних господарств і аутфітерів, що надають дуже якісні послуги для поціновувачів полювання. І Роман, як представник однієї з таких організацій, теж був присутнім сьогодні серед нас.
Роман, дуже радий тебе бачити. Мене цікавить твоя думка як представника мисливського цілого холдингу. Що ти думаєш про законодавчі ініціативи Верховної Ради і про сьогоднішній мітинг? Як він тобі?
Ну, мітинг насправді це своєчасно і давно його треба робити. І частіше такі акції проводити, тому що ну, права мисливців в нашій державі ну, ми узнаємо дуже пізно. Тому що ці всі законодавчі ініціативи, їх треба обговорювати ще на початку створення і на початку самої ідеї виникнення, і залучати до них вже мисливців і фахівців галузі в першу чергу. Тому що як зараз в нас виходить дуже плачевна ситуація, коли вже закон вже подається в Верховну Раду, чи вже якась інструкція, чи підзаконний акт вже на підписі в якогось конкретного чиновника, мисливці про це тільки узнають, що, що їхні права вже ущем-, ущемлені, і в галузі як такої вже дуже створені великі проблеми. Тому ця акція для того і предназначена, щоб все ж таки з нами считалися як галузю, як галузі народного господарства, щоб і до обговорення, і до прийняття наступних якихось законодавчих ініціатив все ж таки залучали професіоналів своєї справи в першу чергу, а не там кабінетних там якихось там екологів, які себе називають і там утримуються на непонятно на за які кошти.
Також серед учасників мітингу були й директора мисливських господарств, один з котрих люб'язно поділився своїми думками на рахунок сьогоднішнього стану мисливської галузі.
Доброго дня.
Е, Я всіх вітаю. Моє прізвище Салівон Роман Сергійович, я директор мисливського господарства «Рись». Ми приїхали підтримати нашу мирну акцію для того, щоб наша мисливська галузь процвітала, а не була в занепаді, так як це відбувається на даний час. Також я, я являюсь власником собак мисливських порід, і наше собаківництво на даний час потерпає дуже тяжких часів, і ми будемо за це боротись і будемо також підтримувати в цьому напрямку протести, і будемо знаходитись на цьому місці, я думаю, що не один раз.
Що дуже приємно, на мітинг прийшли майже всі жіночі колективи України, що значно підвищило естетику і вагу нашого зібрання.
Аня, дуже приємно тебе бачити. І взагалі я бачу, що Діан цього разу прийшло дуже багато дівчат. І ви, оскільки в авангарді розвитку мисливської культури, от що б ти хотіла побажати? І ну, от мені просто цікава твоя думка про мітинги і про кількість людей, що прийшло.
Так, з приводу мітингів. Я на мітинги почала ходити, насправді, коли вони починали ще десять років назад. І я, звичайно, рада, що люди приєднуються і відстоюють свої права, але, на мою думку, це дуже мало людей прийшло. Я вважаю, що чоловікам більше треба відстоювати, приходити, об'єднуватись. Як на полювання, то всі біжимо. А як відстоювати свої права, то, то в мене то захворів, то ще я не можу, то ще щось. Це наше майбутнє. І все починається е, дійсно, ну, з таких маленьких речей. Сьогодні собаки, завтра заборонять полювання, розумієте, ну, це страшно. І ми повинні більше не боятися. Якщо не ми, то хто? Ніхто за нас не постоїть, крім нас самих.
І тим паче ще в березні, я так зрозумів, анонсували вже, що буде повторний мітинг
Так, так, е, повинна була бути хода, і тоді е, більше людей повинно було бути, але зробили локдаун цей, ну, це не з наших причин, не від нас залежить, тому так перенеслось і зробився цей мітинг вже. Тому що нас поставили перед фактом, що заборонили полювання, підготовку собак.
навесні, да, оце?
Підготовку собак в немисливський період. А як готувати собаку? Коли? Коли вже настає мисливський період, то вже нема часу на це. Давайте відмінимо навчання в школах і зразу прийдемо на екзамени. Ну, це те ж саме. На, в той час, коли наші собаки на міжнародному рівні роблять достойну конкуренцію, як їх готувати, як їх дипломувати, як проводити змагання ці. Це, ну, це незрозуміло і абсурдно на, насправді.
Колектив М Р Б теж не залишився осторонь і був представлений чималою кількістю учасників. Хоча голова колективу був і далеко, але їх думку було кому представити.
Добрий день, я бачу, М Р Б підготувалась непогано до мітингу.
Звичайно, як завжди.
І як ваш, вам ці законодавчі ініціативи Верховної Ради?
Е, Крок за кроком за- за- задавити спочатку собаківництво, потім е, обмежити полювання, потім заборонити. Ну, позиція, чесно кажучи, не зовсім е, державницька, враховуючи, що, наприклад, у американців бюджет мисливський сто тридцять вісім мільярдів, е, то у нас, звичайно, набагато менше. І м, полювання – це ж робочі місця, це додаткові е, вливання в економіку. Нех- Нехай це дороге задоволення, але це нормальне задоволення. І мова зараз йде про те, що е, не тільки допустити там прийняття е, тих законів, які забороняють нормальний е, мисливський процес. От, а мова іде і про, і про те, щоб всі зрозуміли, що мисливці самі найбільш зацікавлені і в боротьбі з браконьєрством, і в наведенні порядків, і в розвитку і примноженні мисливських тварин.
Під саме завершення мітингу я мав нагоду поспілкуватись з активістом, що завжди на вістрії боротьби за права мисливців, а саме з Анатолієм Дементьєвим.
Привіт! Радий тебе бачити.
Представники законодавчої влади та безпосередньо втручання
Що б ти сказав би за цей мітинг?
За мітинг? Ну, особисто я приїхав сюди не скільки там якісь законопроекти, там, це все зрозуміло, так, на нас іде наступ, і ми всі знаємо по пунктам, що проти.
за безпосереднього втручання фінанс, фінансованих з-за кордону псевдоекологів проводять антинародну та антиекологічну державну політику, яка може спричинити катастрофічні наслідки.
Я приїхав сюди підтримати своїх побратимів мисливців, висловити зневагу, показати свою зневагу до оцих набранців, які зібралися тут в Верховній Раді, так?
Так, Комітет Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування рекомендував ухвалити ряд законопроектів нуль вісім сімдесят, двадцять два тридцять два, двадцять три п'ятдесят один, тридцять п'ять шістдесят три, вбивчих для українського довкілля, мисливської та лісової, ряду інших вітчизняних галузей.
На щастя, не всі, на щастя, є там нормальні, притомні люди, які е, логікою керуються. Від слова логос, наука, наука, це не, не якась там їхня антинаукова логіка, що якщо все залишити природу один на один, то вона сама там все відрегулює.
Зокрема, закон номер двадцять два тридцять два про внесення змін до деяких законодавчих актів України, які стосуються регулювання чисельності диких видів диких тварин, передбачає реалізацію небаченого донині за своїм зухвальством біологічного експерименту над навколишнім середовищем та українським народом шляхом неконтрольованого розповсюдження Україною зооінфекцій та інших біозагроз.
Вона так відрегулює, що нам мало не покажеться. Тому е, висловлюю свою зневагу тим депутатам, які підписують оці, які їм підсовують, вони ж їх самі не пишуть, оці законопроекти, вони ж не самі пишуть. Їм їх підсовують проросійські, оці засланці, засранці, як хочете їх називайте, оці борейки, які е, в них мета зруйнувати Україну як привабливу інвестиційну країну.
Окремі депутати Комітету Верховної Ради, як то Антон Яценко, Олександр Фельдман або ж Юлія Овчинникова, відверто демонструють, що їм плювати на конституційні права одного мільйону громадян, чинне законодавство і євроінтеграційний курс України, тому вони проти мисливства в цілому.
В нас, до нас ніхто не прийде вкладати кошти з такими судами і з такими депутатами, які ти вкладаєш кошти в, там, в розвиток того ж самого Бабака, да, ти його, ну, тисячі е, доларів люди вкладають, потім виходить якийсь депутат,
Остання, Овчинникова, пішла ще далі. Стала співголовою міжфракційного об'єднання «Гуманна країна». Наразі налічує вже двадцять дев'ять осіб.
Яке незрозуміло ким фінансується і серед своїх завдань відкрито декларує знищення цілих галузей та напрямків законної діяльності громадян.
зі своїм законопроектом ілі, е, чиновник і вносять цього бабака в Червону книгу. Тобто хто, який до них дурень прийде?
В той час Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України пішло шляхом дешевого популізму та підігруванню екорадикальним організаціям грантоїдам.
Друзі, я звертаюся в першу чергу, ну, оскільки у нас Женя веде мисливський стрім, мисливський канал, тому я звертаюся до мисливців, до спільноти, яка не змогла приїхати.
Його колишній очільник Олексій Оржель супроти покладеним на міністерство зобов'язанням по формуванню та реалізації державної політики у сфері мисливського господарства прямо заявляв про те, що ця галузь не має права на існування.
Друзі, не сидіть вдома. Якщо у вас нема бабака, то це не значить, що вас це не стосується, чи там бабака, чи мисливської собаки. Для нас це, ну, на нас це наступ взагалі на, на Україну.
Нинішній міністр
Цей мітинг показав, що свідомість українського мисливця росте. Та й багато хто вже зрозумів, що вислів «моя хата з краю» вже не діє. Бо якщо ми будемо всі сидіти по своїм куточкам, то вже, можливо, завтра біда постукає у наші угіддя, у наше полювання. Тож будемо сподіватись, що організатори ще не раз зроблять мітинг, ну а ми підтримаємо самі себе і своє майбутнє. Підписуйтесь на канал і буду вдячний за будь-яку допомогу на покупку нового обладнання.